25 травня 2014 року. Теплий і сонячний день. Мешканці міста із самого ранку поспішають виконати свій конституційний і громадянський обов'язок, щоб віддати голос за того чи іншого кандидата в президенти України. Однак особливих черг на дільницях не спостерігається. Ближче до полудня явка виборців у середньому склала 17-18%. Добре було організовано процес голосування скрізь на дільницях. За словами голови дільничної виборчої комісії Анатолія Шмалія, яка розташувалася в районному будинку культури, у них голосування проходило чітко і злагоджено.
У нас 538 дільниця. У нас по списку у нас 190, 108, 1182 чоловіка. А бюлетені получили 1196 і зараз на дану годину проголосувало 240 чоловік. Ну, а люди йдуть всякі. І старше покоління, і молодше, всі підряд. Ну, активність так, як завжди. Я не перший раз на дільниці, жалоб ніяких немає ні в кого, ні з яких сторон.
Дещо більше виборців цього дня можна було побачити у приміщенні загальноосвітньої школи номер 1, де розташувалася ще одна виборча комісія. На цій дільниці було людно із самого ранку. Мешканці Краснограда приходили цілими родинами і, як розповів один із виборців Володимир Кривенко, із кандидатом він разом із сім'єю визначився заздалегідь.
Я сьогодні зранку піднявся, думаю, треба піти пораньше проголосувати за мого кандидата, якого я вирішив із своєю сім'єю. І прийшов голосувати десь в числі перших виборців, проголосував. Я думаю, що є надія на кращі часи. Я думаю, наші кандидати, депутати, ми його повинні вибрати єдиногласно, хоч і не 100%, і це буде краще для України, за єдину Україну. Я думаю, що наш кандидат зробив все можливе, щоб об'єднати нас, всю Україну, навести порядки на Востокі, а також на всій території України. Я і мої рідні, моя сім'я, мої родичі близькі вже частково проголосували на цьому виборчому участку. І також вони йдуть, остальні, які не проголосували, проголосують, я думаю, всі 100%. Ми всі договорилися, що не можна оставляти наш голос вдома, щоб він був відданий справедливо за нашого єдиного чесного кандидата в президенти.
За словами голови окружної виборчої комісії Тетяни Вороніної, у всіх шести районах, які входять до складу окружної виборчої комісії, виборчий процес розпочався своєчасно і пройшов без надзвичайних ситуацій.
До складу окружної виборчої комісії окружного округу територіального виборчого округу номер 182 входить 6 районів. Станом на 8 годину були дані, що всі відкрились дільниці, кворум є, все в окрузі нормально, всі забезпечені всім те, що требувалось від окружної комісії та від центральної. На 12 годину проголосувало 17,8% виборців. Явка добра, все добре, по округу все нормально.